В ніч на 8 липня невідомі молодики розпалили багаття з шин у самісінькому центрі міста на Красній площі біля стели загиблим героям АТО. Ось фото, котрі відзняли очевидці. У міліції кажуть, їхні співробітники якраз були на патрулюванні поруч.
Побачили спалах вогняний. Коли вони підбігли, то побачили, що декілька молодиків підпалили шини та намагаються втекти. Одного із паліїв працівники оперативного підрозділу затримали, іншим вдалося втекти. В подальшому працівники міліції загасили вогонь, викликали слідчо-оперативну групу. Цього молодика доставили до Чернігівського міського відділу. В подальшому з'ясувалося, що ж це житель одного із сіл Київської області.
Слідством наразі встановлюється решта причетних осіб, як і причини, чому мешканці Київщини вирішили палити шини в центрі Чернігова. Вирішується і питання відкриття кримінального провадження за ознаками статті 296 Кримінального кодексу, тобто вчинення хуліганських дій.